Добрий ранок, шановні друзі. Вибачте за запізнення, наш учасник не зміг вийти в ефір з невідомих причин, тому виходжу я. По-перше, я хочу подякувати нашим захисникам за кожний добрий ранок, за цей добрий ранок, який є в нашому житті. Бо завдяки їм ми бачимо цей день. По-друге, я трошечки хочу розказати про наше поетичне волонтерство. До нього може доєднатися будь-хто, будь-хто з учасників. Адже це знайомство з вашою творчістю чи з творчістю ваших улюблених письменників, поетів. І це головна мета – допомога нашим хлопцям, адже у нас учасники теж є волонтери, і вони мають збори, які потрібно закривати. Ну, бачите, не підготувалася зовсім. Я можу сказати одне, що їм потрібно допомагати. Підтримка наших воїнів важлива завжди, поки триває війна. І неважливо, скільки ви кинете на рахунок нашим волонтерам, чи допоможете нашим волонтерам, чи допоможете волонтерам тим, кого ви знаєте. Головне, щоб ви робили добру справу. Ну, а я спробую почитати вам декілька віршів, хоча зовсім, можу сказати, я не готувалася, та хочеться, щоб наше поетичне волонтерство тривало. Галина Рогова. Мова наша ніжна, мова солов'їна, мова москалиський найрідніший звук, мов лебідка мама лебедить незмінно, душу виливає, не складає рук. Білими нитками шиє нашу долю, щиро прокладає першу борозну, молиться й шепоче, прорікає волю. Мудрість не міліє, має глибину. Слово запалило те, що чує серце, крила розправляє, підіймає дух. В'якати чужинцям надто не вдається, бо бійці пильнують з поля із яруг.
Ой, не торохтіте, годі натякати. Знаємо, що правда наймається в грошах. Ми не будем сильно віжки попускати. Закриємо дружно гвалтівникам шлях. Їй бо, вороженьки, чи є у вас діти? Зустріньте сиріток, стріньтесь віч на віч. О, ненечко, нене, наймиліша в світі, хай в безодні зникне горобина ніч. Я читаю вірші з збірочки нашої, під спів солов'я у ніч горобину. Також можу вам сказати, що не просто можна долучитися до поетичного волонтерства, можна стати цим волонтером. І я запрошую всіх, хто має бажання стати цим поетом-волонтером. Не бійтеся читати вірші свої або своїх улюблених авторів. Це дуже добра справа. Зінаїда Благун-Супрович. Ой, було колись по всій Україні, восени село гуло куди більш як нині. Осінь в села приходила з багатим врожаєм і обжинки проводжала щедрим короваєм. Час весіль розпочинався, сходились гості, і молодих віншували словно на помості. З роси й води їм бажали, а музики грали, понад долами й гаями ті пісні лунали. Гарні були парубки, дівчата ж, як ружі. Ох, і славні вечорниці ждали їх в окрузі, а ще були вечірки, досвідки оденьки, українські превеселі жваві посиденьки. От збиралось вечорами юне покоління, щоб на людях показати свій хист і вміння, свій талант до рукоділля, характер і вроду, що найкращі ті набутки для сім'ї і роду.
Та не з тим сходилась молодь, щоб лиш прясти й шити, що найперше, що бажали, це поговорити, щось повідать, жартувати, щось просто гелготіти, а ще стиха воркотати, мило жебоніти. Заслухався тих розмов місяць ясночолий, ставши свідком ненавмисно всіх тих перемовин, а від пісень, що співали, розцвітали зорі, їх ловили закохані наші чорноброві. Отак жили українці, добра наживали, пам'ять роду берегли, кажуть, шанували. Так було колись, було. Мало що згадати, ну а нині про те все можна лиш читати. Нині ж лихо причепилось, посіло нічку, ще й гірчить, бере на клини, запалює свічку. Рокотить, б'є хвилями лиха ця година, що ворожить, бунтується нічка горобина. Та не гоже нам, братове, у відчай впадати. Все ж таки, хоч й віртуально, можем спілкуватись. Лихом вдаримо об землю, не будем журитись, бо ми з мови, як криниці, можемо напитись. Напитись й відігріти наше серце й думи, бо розбудуть в серцях наших ті батьківські струни. І зазвучить пісня давня, славна українська, що віками плюндрувала навала чужинська. Ой, вороже, ворожіньку, у непевну днину привело тебе, поганця, на нашу Вкраїну. За тобою гвалт і сльози, нічка горобина, та навіки пломеніє в серцях Україна. Ми тим вогником душевним світлиці освітим і вогонь правди підживемо цим святим священним гнітом. Вечорниці у нас будуть гуртуватись, наше слово, нашу пісню леліять, кохати. І хоч ти нечистий враже на кістках гуляєш, та з наступним же світанком згинеш, пропадаєш. Зійде сонце, зійде ясне по всій Україні, воно зріє в серцях наших у кожній дитині. Наша думка, наша пісня не вмре, не загине, горобина ніч минеться. Слава Україні! Друзі, будь ласка, пишіть посилання На збори, номери карток волонтерські. Це важливо. Наша допомога важлива для всіх наших захисників. Навіть збори на маскувальні сітки – це дуже важливо, бо ці маскувальні сітки захищають життя нашим воїнам. Збори на турнікети, на старлінги, на автівки. Я знаю, що такі дороги дуже страшні там, і важливо, щоб автівка була хороша. Турнікети рятують життя теж. Будь ласочка, допомагаймо ЗСУ. Сватання. Наталія Гладкова. Хлоп прокинувся якось раз, в нічку горобина. Йой, одружуватись час, обіймать дружину. Рано вранці погукав він усю родину. Тато, мамо, маю вам сповістить новину. Ви вже не молоді, треба допомоги. Я тут Гальку приглядів, буде легше трохи. Вйо, синочку, не кажи, що ще не сів на воза. Та на що вона тобі, отая заноза? Вже набридло, як той сир, у маслі кататись. Та ні, мамо, шлем сватів, годі сперечатись. Не базікай, верть та круть, переходь до справи, що за дівкою дадуть її тато, мама. Вже в неділю старости у Галані в хаті, і Петро почав плести, як їм газдувати. Звариш їжі повен, повен рот, ще й виженеш чарку, повиполюєш город, вправиш господарку. Петре, хто тобі сказав, що так має бути? З мене стане буцефал, а ти й не нагнути. Вже Іван мені казав про кохання наше. А ти бери гарбуза, звариш собі каші.
Оксана Мох. Замовляння. Куриться димом зілля свячення, хай не проходить нехрест до мене, не висуває жало зміїне, так промовляє днесь Україна. Маком свяченом сію угіддя, бісове щезне нагле поріддя, не баламутить білим хай світом, сію, розвію, йде хай за вітром. Лию водицю, лию свячену, щоб захищала від прокажених, від чорноротих, дегенератів. Ой, розвелося каїнів братів. Солі насиплю, солі святої, зойкне від страху ворог двобої. Хай опікає ґрунт під ногами, в пеклі завиє під кочергами. Блимай, світися, свічка громична, кане хай в лету гемінь комій містично, зникне в непам'ять ніч горобина, лихом об землю б'є Україна. Сійся, родися, жито, пшениця, в небо здіймайся, мирне синиця, з прадіда, діда, з давнього давна. Тут газдували воля і правда. Дуже хороший вірш і дуже хороший наш адмін Оксана Мох. Наше вітання їй. Оксана Романович. Здрастуй, село. Здрастуй, рідне село, де верба над водою, гомонить вітерець у безкраїх полях, де дитинство пройшло босоного весною, а вже осінь бринить у моїх у руках. Моє рідне село там, де липи й тополі. Розкажи мені все, як живеться тобі, як пшеничне зело колоситься поволі, ти про усе, що я бачу у сні. Досить сниться мені, як бабуся на ганку свого серця любов викладала в нитках, дарувала мені на добро вишиванку, мов відводила душу в узорах квітках. Моє рідне село, ти моя батьківщина, я із серцем легким повертаюся знов, щоби пісню тобі залишить лебедину, щоб віддати тобі свою вірну любов. Ой, як важко мені, я вже, мабуть, поїду. Ось настала пора попрощатись мені, але знову колись я до тебе приїду, а до того побачу тебе у вісні.
Друзі, будь ласочка, пишіть посилання на збори. І, будь ласочка, пишіть мені, якщо ви хочете долучитися до нашого поетичного волонтерства. Адже дякувати нашим воїнам ми потрібні завжди. Завжди, завжди, завжди. Бо це важливо. Ми прокидаємося, і над нами не летять оці ракети. Ми спокійно гуляємо, працюємо. А вони знають, що таке біль, що таке втрати. Їм треба допомагати. Нам треба, щоб наші воїни, наші захисники повернулися додому живими і неушкодженими. У мене син на війні. Так, ще раз повернуся до мови. Алла Бійчук. Мова рідна, п'ю і не нап'юся із глибин твого джерела. Зцілююсь, відроджуюсь, горджуся й мрію, щоб завжди така була. Незалежна, горда, величава, сміла, розмаїта, гомінка. Сокотала, щоб не герготала, тьохкала, звіщала пломінка. Голосила менше і жвінділа, більш сміялась, відала, рекла, сипала вогнем, та не гунділа, рокотати радісно змогла. Щоб з твого лиця води напитись на віки, на довгі роки, і словами, мов росою вмитись, й егегей гукнути залюбки. Щоб почули ті слова діброви і дізнались про мою любов до України рідної, до мови, до народу, що крізь терни йшов, насупроти волі і свободи, світлому майбутньому навстріч, і не боявся долі він негоди в горобину непроглядну ніч. Друзі, мова і наша віра в наших захисників дуже важлива. Ми повинні вірити в те, що ми подолаємо ворога, що цей ворог відступить, але щоб він відступив, нам потрібно допомагати ЗСУ. ЗСУ, НГУ, неважливо, які назви, абревіатури. Це наші захисники, це наші люди, наші хлопчики і дівчата, наші сини, діти, батьки, чоловіки, дружини. Ми повинні їм допомагати. Будь ласочка, пишіть посилання на збори. Будь ласочка, приєднуйтесь до поетичного волонтерства. Відкривайте ранок доброю справою в нашій групі, в нашій українській поетичній родині. Адже це важливо, це дуже важливо. Ой. Ну, а я згадаю трошечки традиції, про які я колись писала, теж в цій збірці. Традиції – це теж важливо знати і зберігати. Адже дуже цікаво, коли у нас є вечорниці, коли у нас є ворожіння, коли є те, що знають наші бабусі, наші дідусі, і вони розказують нам, як це колись було. І було досить цікаво, гарно. Поросли майже травою традиції наші, стали, кажуть, давниною, їмо чужі каші. Забуваємо народне в гонитві за часом, бо нам треба дуже можна, модне із трендовим гаслом. Не цікавить нас минуле. Нащо комусь знати, що і де було в родині? Як зло не впускати у хатину й не сваритись, на долю гадати. Краще білкою крутитись та щастя шукати в копійчині, ще й по світу, щоб про це казали. Ми забули, як дружити, коли ж сокотали. Кожен з нас газда й газдиня у словах найкращих. Ой, чого ж ти, Україна, бачиш більш пропащих?
Хай не знаємо культури ні сім'ї, ні краю, та ми ж все ж тонкі натури, губкою вбираєм все, що є в культурах світу, нашучи шануєм. Тільки ми кудись поїдем, про рідненьку чуєм. Як подобається всюди наша пісня й страви. Роботящі наші люди мають стільки слави по куточках всього світу. Вдома ж не працюють, бо зароблять тут нічого. Так сім'ї годують. Знову розказують старенькі, як вони гуляли, які були посиденьки, де все видивляли дівчаточка парубочків, а хлопці коханих. Більш немає вечірочків ніде таких славних. Казна що тепер співають в кожному куточку, ще й одежини вдягають, лишенько, шматочки. Та сидять у інтернеті фастфудні діти. Все змінилось на планеті, ні з ким гомоніти. Вечорниць майже немає, обряди народні хтось для себе відшукає, як шоу ті модні. Лиш старенькі по світлинах згадають, як було. Боже милий, Україно, ти ж не все забула. Поросли майже травою традиції наші. Ой, дружили б з головою, не їли би каші із посудини чужої, свого б не цурались, по ланах піти б з косою, тоді б шанувались. Любі друзі, будь ласочка, приєднуйтесь до нашої доброї справи, до поетичного волонтерства, яке у нас щодня починається о 7 годині і по буднях о 7 годині, а у вихідні дні о 9:30. Ефір 20 хвилин. Якщо затримаєтесь трошечки більше, це не страшно.
Читайте свої твори, читайте твори улюблених авторів, твори сучасної нашої української літератури. Читайте Леся чи Шевченка, Лесю Українку чи Франка. Головне, долучайтеся до цієї доброї справи і допомагайте нашим мужнім захисникам. Бережіть себе, бережіть наших воїнів. Це важливо. Це все дуже важливо. І не важливо, скільки ви скажете слів, не важливо, скільки ви будете читати ці вірші. Головне, що під вашими ефірами хтось напише з наших учасників «Дякую захисникам». Хтось скаже «Дякую за знайомство», відкриє ваш як поета для себе, побачить вас, як ви виглядаєте. Зараз головне підтримати наших хлопців. Пишіть, будь ласочка, посилання на збори. Допомагайте хлопчикам і дівчатам, які стоять на захисті нашої України. Бережіть себе. Дякую, що ви є. Дякую кожному, хто з нами, хто дивиться ці ефіри і вважає, що це важливо. А це важливо, бо нам всім потрібно жити в мирі, в мирній Україні і не знати ні тривог, ні як летять ці кляті ракети над твоєю головою. Не бачити жах, не бачити спалені міста, села. Бережімо і шануймося в нашій Україні. Дякую вам за те, що ви є. Будьмо! Слава нашій Україні і героям слава!